З вами Мазур Ярік, і я вам розкажу, як довше зберегти гарбуз кашовий. Вам буде розказувати Агродвіж, агроном Тимур. Він, як то кажеться, дуже багато по Україні його знають. От чому зберігати? Зберігати, тому що зараз він може стояти, як то кажеться, мало, 5 гривень, 10 гривень. А більш до весни він має таке свойство, що довго лежати. І він може розкаже вам повністю поподробніше, як його краще зберігати. Так що дивимося, підписуємося, ставимо лайки.
Хочеш зберегти гарбуза. Що для цього треба зробити? Перше, перед збиранням гарбуза потрібно обробити його в полі, окропити. Для цього рекомендую використовувати два фунгіциди на вибір, один із них або Сігнум, або Свіч в дозі 1 кг на гектар. Води при цьому треба вилити 400 літрів на гектар. Так, далі, саме збирання. Збирання потрібно робити обов'язково з плодоніжкою, десь 7-10 сантиметрів. І збирати в солому. Якщо є контейнери, кожен гарбуз від другого треба відділити соломою. Солома повинна бути сухою та м'якою, но не жорсткою. Краще всього використовувати ячневу солому. Коли приїхали на місце зберігання, то температура там повинна бути 10 градусів, можливо 9, але не більше ніж 10. І вологість повітря 60%. Солома в цьому випадку служить як буфер, який акумулює в собі надлишок вологи. І якщо якийсь гарбуз забажає пропасти, знити, то солома навколо нього вбере в себе вологу і не дасть хворобі, гнилям йти далі до інших гарбузів. Тобто оброби фунгіцидами, температура 10 градусів, вологість 60, м'яка суха солома, і гарбузи пролежать в тебе до квітня місяця, можливо, із тони 2-3 кілограми буде пропавшою. 99%, що все буде добре. А якщо бажаєш більше інформації про вирощування та зберігання, переходь на посилання в описі на мій канал Агродвіж.